Всім доброго ранку! Ви на каналі Домашня ферма Сад Город. Зараз хочу вам трошки показати, чим я травлю крис. Дуже багато крис розвелось. Вчора одну таку пачечку розкидала, сьогодні вранці прийшла, дивлюсь, вже немає, вже все порозтягували. Так, ось такий от капкан. Не знаю, хто це виробник, але казала продавець в магазині, що беруть його дуже гарно. Так, ось такі от. Але в чому фішка, я не знаю, хто знає це, хто не знає. Ці подушечки голими руками брати не можна. Не дай Боже, щоб криса почула запах тіла людини, вона не візьме. То беремо отакий от звичайний пакетик, вивертаємо, засовуємо туди руку і так от набираємо. Зараз буду все це розкладати і покажу, як більш детально. Так, ось так от я, дивіться, вивернула пакет, надягла на руку. Такі от подушечки, подушечки зелененькі. І зараз йдемо, будемо розкладати. Так, птиці у мене снідають. Дивлюсь, пропадали у мене гарбузи, то повикидала їм гарбузики. Ось така от тут у мене біда була. Я як глянула, чесно кажучи, я була в шоці. Скільки вони мені тут понаривали землі. От уявіть, тут же ж під низом подушка. І вони оце її сюди нарили. Так, тепер що ми робимо? Беремо отак от пакетиком. Просто багато хто не знає, є люди роблять, накидають, кажуть, ой, вони лежать, їх криси не беруть. Тому що треба отак от брати пакетом і пакетом чистим, вивернутим, ви його вивертаєте і тоді вже засовуєте руку. Зараз порозкладаємо. Вчора порозкидала, вже не було. І кидаємо в ті місця, де вони ходять. Я, наприклад, знаю, що вони тут бігають. І я вчора кидала в оцю дирку, клала, вже нема. Вони вже позатягували їх туди. Значить, кладемо ось так. Так, ідемо далі. Зараз ще в одне місце покладемо їм. У мене в хаті навіть на кухні миша завелась. Я вчора теж була поклала. Вже наскільки обнагліла, я сижу собі, п'ю каву. Вона по газовій плиті вилазить, подивилась, що я сижу, і назад пішла. Так, і тут. Там криси в мене, і тут криси.
І криси, і миші є. Я сюди була клала, ось місце немає. Клала на мішок нема, і клала була, ось сюди ховала, нема. Все за ніч порозбирали. Значить, ми їм ще кладемо. І рекомендовано класти до тих пір, поки не буде лишатись подушечка. Коли ви прийшли, от подивились, лежить, значить все, вони понаїдались. Цього достатньо. Тільки вони пропали, і знову кладемо. Тільки так можна їх позбутись, інакше ніяк. Так, сюди ось ми їм кладемо. А завтра вранці прийду і подивлюсь, що воно нам покаже. Там вони ходи, вони понаривали під бочкою. Ось тут. Тут взагалі страшне, зараз покажу там. Так нарито. Сюди. Вони понаривали там під фазанячими це, під фазанячими вольєрами. Але я туди вже достати не можу. Ось тут у нас ходи, я раніше могла б дістати, зараз уже не можу. Так, ну поки цього достатньо. У мене ще трошечки тут осталось, ну я всі не розкидала. Завтра вранці прийду і подивлюсь. І що хочу сказати, я отут клала в клітці, клала дві штуки. Ось дивіться, одна лежить, що вона... А, он друга. Ось гляньте. Погризана, вони її перетягли. Ну тут не криси, тут миші. Але це, як то кажуть, суті справи не міняє. Там криси, там миші. А, і ще в мене місце було. Там у мене є ще мишки. Зараз піду ще мишкам кину трошки. У мене вольєр такий курячий, але там зараз зберігаються це, зерновідходи в мішках. І вони там теж лазять. Що таке? Що таке? Що за страсті? Що за страдання, га? Що таке? Тут ось. Бачите, що поробили? Повигризали, фу, боже, як смердить мишами. Я зараз їм теж тут пару штучок вкину. Так, трогати їх не буду руками. Отак, дві штучки достатньо. І завтра побачимо, що воно нам покаже, навіть вкину ще. Ну, тут там миші, там криси. Це добре, що я дві купила. То мені б одної не вистачило аж ніяк. Так, все, друзі, ось така от, бачите. Оце я беру в магазині. У нас є магазин такий спеціалізований. Зараз він називається, до речі, теж «Домашня ферма», так як і мій канал. Там комбікорма, всякі добавки, але там і продукти є. Ну, я не знаю, якась там сіть магазинів.
І оце в них там дуже класна продукція і недорого, дешевше, ніж кругом, там навіть ніж на ринку. Ось бачите, така тридцять п'ять, а в нас на ринку брала сорок п'ять. Так, все, друзі. Дякую всім за увагу. Такий от невеличкий відеоогляд. Але криси і миші – це дуже велика проблема. Як знаєте, вони розносять болячки всякі, то воно нам в господарстві не потрібно. Все, дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою. Всім пока-пока.